Забудова берегів Басового кута та впорядкування вивісок в місті Рівному. Про це сьогодні говоримо з депутатом Рівненської міської ради, представником фракції «Голос» Романом Денисюком.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пане Романе, передусім, ваша фракція багато приділяє уваги саме боротьбі з незаконною, на ваш погляд, забудовою берегів Басового кута. От нещодавно буквально ви повідомляли про те, що там триває зараз судова тяганина навколо однієї з початих будівництв. Розкажіть більше про історію цього будівництва, що це за будівництво, звідки воно там взялося?
Ми від самого початку, йшовши на вибори, декларували, що ми будемо захищати рекреацію, будь-де, чи це буде правий берег Басівкутського озера, чи це буде в іншій частині нашого міста. Відповідно, в перші місяці ми почали аналізувати ще які інструменти можуть позитивно вплинути на захист рекреації. І ми винайшли одну із таких найбільш цікавих земельних ділянок, які в самому центрі парку, на якій, ймовірно, міг би вирости готель з кафе, або, як у нас може бути під цим виглядом, вирости багатоповерхівка. Це ділянка посередині паркової зони, посередині пляжу, це приблизно 9, майже 10 соток землі, на якій планувалося, видалися містобудівні умови раніше на кафе з готелем. Відповідно, проаналізувавши ці документи, ми побачили один нюанс, що орендар не сплачує вже роками оренду, і ми зацепилися за це і почали процес розірвання договору для того, щоб зберегти і надалі там побудувати якусь гарну спортивну локацію з можливостями реабілітації для наших хлопців, які будуть повертатися з війни і потребуватимуть саме таких от відкритих локацій, де можуть вони займатися спортом або відновленням свого здоров'я. Далі у нас було рішення міської ради. Ми зобов'язали управління земельних відносин розірвати договір і почалися судові процеси. На сьогоднішній день це вже у нас четвертий судовий процес, і буде п'ятий, і буде шостий, але вже останній будуть з нашої сторони. І ми будемо йти до кінця.
Ну, наскільки я читав цю історію, наскільки я розумію її, то, в принципі, нещодавно апеляційний суд підтвердив те, що містобудівні умови були видані в законний спосіб, і орендар має право на будівництво кафе з готелем.
Я розподілю, більш уточню, що він саме сказав. У нас перші суди, які позов подавав орендар, але він їх програвав, стосувалися, що це рішення незаконне міської ради і просимо його скасувати. Але суд не скасував це рішення, і на сьогоднішній день вони є легітимними. Далі вони пішли іншим шляхом.
Щоб повернути собі земельну ділянку, вони сказали, що дії реєстратора, який вчинив розірвання договору на основі нашого рішення, є незаконними. І оця інстанція, остання апеляційна, підтвердила дійсно, що це було, на їхню думку, на думку орендаря, що це було незаконно. Хоча суд абсолютно закривав очі на один важливий пункт в договорі, який підписали обидві сторони, і місто, і орендар, що даний договір може розриватися в односторонньому порядку. Я розуміючи, що на першій інстанції є, скажімо так, злі сили, які стимулювали до такого рішення судового, ми старалися максимально швидко передати цю земельну ділянку на комунальний заклад «Спорт для всіх» для того, щоб поставити палки в колеса орендарю.
От я про це хотів би, щоб ми окремо спеціально, ну, більш детально поговорили.
Ну, тоді задавай питання. Да.
От зараз я просто зацитую. В себе на Фейсбук-сторінці ви написали: ми, розуміючи про велику ймовірність програшу в перших двох інстанціях, тягнули терміни по апеляції до останнього для того, щоб встигнути прийняти сесійне рішення про передачу ділянки для комунального закладу «Спорт для всіх» і зареєструвати право користування ЦНАПі. Це означає, що забудовник де юре не зможе користуватися ділянкою і змусить його знову в суд, щоб скасувати передачу ділянки. То виходить, що умовно розуміючи, що суд буде на стороні забудовника, ви пішли, ну, якщо так можна сказати, почали зловживати ситуацією і десь так по своєрідному рейдерством зайнялися.
Якщо чесно, то я і досі і вважаю, і воно так, на мою думку, є, ми праві, але я знаю, що набагато легше досягти правди у Верховному суді, тому що це Київ, а апеляція і перша інстанція – це місто Рівне. Всі в нашому місті один одного знають, всі один з одним дружать. Тому я вважаю, що нам треба просто потягнути час для того, щоб ми підтвердили свою правоту в Верховному суді. Для цього нам треба зробити так, щоб забудовник не зміг положити блоки. А це, до речі, той самий забудовник, який на Луцькому кільці блоки положив і зареєстрував як його право нерухомості. Якщо ми б цього не зробили б, то чорний реєстратор міг би зробити право власності, ну, умовно кажучи, на неіснуючий фундамент, і для міста було б це вже важче цю ділянку відвоювати і повернути, і захистити її. Тому треба було бігти на випередження, робити всі перепони для того, щоб не можна було дати користуватися орендарю даною земельною ділянкою. Ми це зробили. Ми в день рішення апеляції зранку отримали витяг про передачу земельної ділянки для «Спорт для всіх». Це нам дає можливість очікувати рішення Верховного суду, і це вже буде остаточно зрозуміло, хто правий, хто не правий. І паралельно подавати ще один судовий позов, на який дуже посилався орендар, що ми мали би розірвати в судовому порядку. Окей, ми будемо це робити в судовому порядку паралельно. Тобто два судових процеси, які я буду ініціювати, це стосується Верховного суду і позову нового щодо розірвання в судовому порядку.
Ви заводите комунальний заклад в судовий процес.
Законно. У нас там уже і ЦНАП побував, і трест побуде. Ну, тобто, для того, щоб, дивіться, якщо сленгом говорити, це дуже жирна ділянка. Ну, я розумію, що інвестиції, які можуть звідти бути витягнуті, вони це мільйони доларів. Я розумію, що це буде нелегка справа, і тому ми цим займаємося. Що буде далі? Я поки що маю декілька козирів перед забудовником, і він не знає цього, і йому буде це складніше досягти. Тому я вірю, що за моєї каденції, за каденції нашої фракції, ця земельна ділянка буде у міста.
Давайте глядачам прояснимо, скільки часу триває ця, в якому році забудовник отримав земельну ділянку.
Вже більше 10 років забудовник ще, по-моєму, при Причайці отримав дозвіл на земельну ділянку на оренду з правом будівництва там кафе. Потім Вівсяник вніс корективи і дозволив там не тільки кафе, а ще й готель. Оскільки поверховість не обмежується, відповідно, там можна було б збудувати там будинок рибачка, умовно кажучи, і потім добивати цей процес різними шляхами, щоб люди купили, отримали там право власності і вже почали оформляти документи будь-якими способами, аби там жити.
Вівсяник Віктор Михайлович з червня 2008 до 2022 року працював заступником начальника управління містобудування та архітектури Рівненської міської ради. Будинок рибака – узагальнений термін, яким активісти та депутати називають незаконно, на їхню думку, зведені житлові будинки на правому березі Басового кута. Перший такий будинок почали зводити в 2017 році на земельній ділянці, яка призначалася для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Однак згодом на цій ділянці з'явилася багатоповерхівка.
Але якщо б це почалося, то там би не просто 9 соток знищено було, які зараз вирубані, а вирубили повністю в'їзну частину, виїзну, тому що будівельна техніка має під'їжджати, а це
Ну і зрештою має десь бути і парковка, і тому подібні речі.
так, все вірно.
Тобто це...
Тому ризик того дуже великий, і якщо в нас є така можливість врятувати, то давайте її врятуємо. І ми це робимо.
Якщо говорити про стратегію розвитку берегів Басового кута, ну, зокрема, умовно, бо зараз виглядає так. Ми не даємо нічого там робити, але з іншої сторони, ми і не пропонуємо, що там місто може зробити. Ну, тобто, наприклад, з бюджету не виділяються гроші там на благоустрій пляжу в тому об'ємі, в якому дозволялося б це робити, і тому подібне. Чи є в фракції «Голос» бачення того, що там може бути, і умовно нам це принципово впровадить, тому ми не даємо забудовувати?
Захист і розвиток – це дві паралельні речі. Тобто захист він сам по собі, тому що може виникнути ще якісь нові факти, де ми можемо врятувати або якось запобігти недобросовісному діям недобросовісного забудовника. Це окремо. А розвиток, то десь, можливо, я не пам'ятаю, десь рік назад чи півроку назад у нас було в майстерні міста невеличка презентація попередньої версії, як може виглядати парк і пляж, для того, щоб всі побачили і зробили свої зауваження, пропозиції. І це була ініціатива, я би так сказав, не стільки депутатська, як більш активної частини рівнян, які вміють, знають і хочуть зробити наше місто кращим в плані рекреації і озеленення.
Скільки це може коштувати, той план? Є якийсь приблизний кошторис?
Я думаю, що будь-яка, бо я просто, коли займаюся гідропарком, оцінюю приблизні бюджети, які потрібно на рекреацію, то це десятки мільйонів гривень для того, щоб зробити гарну, гарну відпочинкову зону, не просто там лавочки поставити, заасфальтувати, а зробити з якимось функціональним призначенням. Це не дешево, не дешево.
Чому я так підвожу до грошей, як завжди, да? Тому що, можливо, доцільніше, наприклад, умовно запровадити якесь там умовне соціальне партнерство, тобто домовитись з забудовником, що, братан, ну окей, ти тут будуйся, готель з кафе, але профінансуй, будь ласка, там благоустрій частини пляжу, там, зроби його більш європейським, от у нас є план, будь ласка, вкладися в цей план. Можливо, якісь такі речі можна було б запроваджувати, практикувати, і тоді б від цього і місто вигравало б.
Я підтримую таку концепцію, тому що багато міських голів так і працюють. Вони розуміють, що є підприємці, зазвичай в таких В таких зонах вони найбільш привабливіші, найдорожчі. І тому туди заходять люди з великими грошима, які також забезпечені підвищенні комерційної вартості їхнього квадратного метра, або ну, тобто, щоб було більш цікавіше шукати, швидше було знайти клієнта. Тому міські голови так зазвичай роблять. Якщо ти щось тут будуєш, будь ласка, там, ну, постав лавки, зроби освітлення. А для того, щоб це розмовляти, для початку потрібно розробити концепцію, показати візуальну частину, обов'язково погодити це з громадою міста Рівного, щоб не було, скажімо так, ніяких мітингів, не було протестів, да, які можуть, скажімо так, повернути в початкову точку цей процес.
Протестів. З підприємцем, який будується так, фактично на пляжі, пробували домовлятись, пробували говорити про те, що от у нас є концепція, поможи нам.
Я не вірю, тому розмови особистої не було, оскільки це група набережного кварталу, ну, всі ми знаємо всі історії, які були з цією групою. Відповідно, я вважаю, найбільш правильний буде шлях повернути і розпоряджатися, тому що в нас прекрасніший є Басівкут, на якому є хороший парк, який треба зробити максимально кращим в тих умовах, які склалися.
Ну,
На жаль, його вже дуже занадто забудували, але треба рятувати і витягувати з цієї ситуації по максимуму.
тобто, фактично, умовно можна сказати так, репутація забудовника не дозволяє повірити в його слова і сідати з ним за стіл перемовин.
Я тут більше б сказав би не так би як репутація, як особисте бачення того, як має бути рекреація виглядати. Я не вважаю, що там мали би бути якісь кафе, тому що вже навколо стільки забудовано, що в будь-яких цих приміщеннях будуть з'являтися і ресторани, і бари, і магазини, і торгові центри. Тому насичувати його вже немає смислу. Треба зберігати рекреацію. Ми це робимо.
Ще одна тема, про яку жваво ви говорите в себе в соціальних мережах, на Фейсбук-сторінці, з якою пов'язана, в принципі, фракція «Голос», впорядкування вивісок в центральній частині Рівного. Я не думаю, що я там відкрию Америку, коли скажу, що, в принципі, у нас тривалий час там повний хаос робився, і хто на що гаразд. Була створена спеціальна комісія. По-перше, що це за комісія? Ви її ініціювали, ваша фракція ініціювала.
Так, це наш проект рішення.
Що це за комісія, чим вона має займатися? Тоді трошки ще поговоримо про самі деталі роботи цієї комісії.
Є такий, скажімо так, шлях найлегшої комунікації з депутатськими фракціями. Це або без комісії спілкуватися, що набагато важче, або створити тимчасову контрольну комісію, яка буде працювати певний період для певної задачі. Наша мета була наступна: створити більш дієві механізми упорядкування зовнішнього вигляду міста в контексті вивісок.
Тому туди зійшли всі члени фракції, кожен член кожної фракції. І ми на ньому разом з управлінням архітектури, з ДІПом проговорили всі моменти. Коли ми щось готуємо, ми розповідаємо на комісії, всі учасники дають зауваження, пропозиції, ми затверджуємо, і цей готовий документ буде виходити на міськвиконком.
В міста Рівного є головний архітектор, який мав би затверджувати зовнішній вигляд міста, в тому числі і вивіски. Тепер же ваша комісія, яка позиціонується як умовно комісія, яка хоче навести лад в хаосі, знімає якісь будь-які обмеження і говорить, управління буде рекомендувати. Ну, але ми ж розуміємо, що рекомендації – це не обмеження і не затвердження, це просто, ну, я хочу слух чую, хочу не чую цих рекомендацій. То де тут історія про впорядкування?
Окей, з комісії. Комісія тимчасова, тобто вона найближчим часом припинить своє існування, оскільки вона свою роль виконала. Це внесення змін в існуючі правила, положення буде мати деякі правки, воно буде затверджуватися на виконкомі. Друге, ми мали на меті знайти людину, яка буде відповідати за оцей стан. Це не головний архітектор, це буде в муніципальній варті не додаткова штатна одиниця, а в межах штатного розпису окрема людина, яка буде розбиратися виключно у вивісках. Для того, щоб якісніше контролювати, допомагати і спонукати людей притримуватися правил. Тут дуже важливий такий момент про те, що вивіска – це не є дозвільного характеру процедура. Тобто кожен підприємець має право робити вивіску, і для цього не треба отримувати якийсь дозвіл. Але місто має право якісь ставити правила, рамки, щоб якось візуально зберігати обличчя міста. Відповідно, це ми і робили. Тобто ми удосконалювали ті правила, які вже були з 2018 року. Але ми знаємо, що не було людини, яка за це відповідала, і ефект від цього був незначний. І так сталося, що ми вже не один рік говоримо з власниками тих приміщень, що на перехресті Соборної і Чорновола, там, де Бахус славнозвісний. Ми хотіли, як приклад, показати один будинок, як зробити, як воно має виглядати. І нарешті один магазин вже зробив перший крок. Я думаю, всі рівняни оцінять, наскільки набагато візуально приємніше дивитися на такі вивіски. І далі черга ще за наступними магазинами.
Я думаю, що протягом декількох місяців ця будівля вона змінить суттєво свій візуальний вигляд. Далі наше розуміння було рухатися в центральній частині міста, так як по цьому будинку. Тут ми зараз відпрацьовуємо, дивимося, з чим ми стикаємося, з якими проблемами у спілкуванні з підприємцями, у внутрішніх проблемах міської влади, і далі вже поширювати цю практику на інші будинки. Але тут дуже важливо зрозуміти, бо багато хтось каже, що воєнний стан, депутати заставляють міняти вивіски. Ні. Перша ключова ціль – зробити так, щоб майбутні підприємці, які купляють магазини, нові орендарі, які змінюють вивіски, вони не робили їх такими жахливими, як вони були, а вони робили такими, якими місто вважає буде приємніше і більш візуально краще виглядатимуть вони на фасадах. Друге, це коли ми будемо йти по інших будинках центральної частини міста, ми будемо допомагати малювати фасад будинку, для кожного підприємця робити макети, щоб вони розуміли, як це має виглядати, і працювати.
Це буде департамент будівництва робити, ну і архітектури.
Це архітектура і муніципальна варта, вони ключові. Муніципальна варта – контроль і виписування адміністративних протоколів про порушення, якщо ми знаходимо людину, яка не хоче робити.
Ну, ясно. А умовно, якщо я орендар, взяв в оренду приміщення, то і хочу зробити зовнішню рекламу свого приміщення. Вивіска – це частина зовнішньої реклами приміщення. То я маю йти в архітектуру і сказати: дивіться, хлопці, я хочу це зробити, і мені мають намалювати проект, як це може бути. Правильно я розумію?
Архітектура буде, там ж не просто проект, ну, тут архітектура дає рекомендації, і на прикладі цього будинку, що в нас на перехресті, там де Бахус, архітектура все промалювала. Ми долучаємо і своїх дизайнерів на волонтерських засадах, бо є люди, яким це болить, і вони готові робити це навіть безкоштовно.
Угу. Зміни до регламенту, які от нещодавно депутати проголосували. Скажу відверто, я не дивився, чи ваша фракція голосувала за ці зміни, чи ні.
Ми голосували.
Але от наскільки вони справедливі з точки зору того, щоб проводити в комісії в онлайн режимі, і чому зараз виникла ця проблема?
Депутат має декілька інструментів впливу на сесійні рішення, на якість тих рішень. І один із інструментів – це є комісія, і потім вже йде сесійна зала. Ну, є ще саме основний етап – це перед комісіями і перед залою, коли ти можеш поспілкуватися з колегами до того, що ти хочеш якусь ініціативу впровадити. Да, декілька фракцій почали не ходити на комісії і тим самим саботувати роботу. Я вважаю, що якраз інструмент комісія і сесія, вони і мають бути найбільш важливими, щоб ти міг висказати, написати, повідомити людей про те, що от таке робиться, а я пропонував те, ти не прийняли. Просто не прийти – це мені слабша позиція. Це вже мені називається політика.
Тому такий процес був, він є. Але я тут нічого не бачаю поганого, тому що у нас виконавчий комітет вже не перший рік засідає в онлайні і все добре. Плюс у нас є багато хлопців, які зараз в ЗСУ і не мають можливості висловити свою позицію, щось донести, а це створить їм певні умови для цього. Я вважаю, що це хороша ініціатива.
Ну що ж, я вам дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми говорили з депутатом Рівненської міської ради від фракції «Голос» Романом Денисюком, говорили про забудову Басового кута і ряд інших актуальних питань міста Рівного. Це була програма «Про політику». Мене звати Сергій Мініч. Не перемикайтеся.